Липень 2011 року. У безхмарному небі над Міжнародним центром миротворчості та безпеки з'являється багатотонний сталевий птах. Пролетівши над трибуною високоповажних гостей, він починає проводити висадку повітряного десанту. На обличчях присутніх безмежний захват, а небо поміж цим рясно вкривають куполи білосніжних парашутів. Серед сотень десантників є й офіцери та курсанти факультету аеромобільних військ та розвідки Академії сухопутних військ. На думку безстрашних підкорювачів повітряної стихії, справжнім десантником стаєш лише після того, коли здійсниш свій перший стрибок з парашутом власне з борту літака. Втім, сам стрибок – лише коротка мить у їх житті, а шлях до цієї заповітної мрії кожного з них є досить тривалим. Повітряно-десантна підготовка – лише одна із багатьох складових майстерності десантника. Її головна мета – навчити особовий склад грамотно і сміливо здійснювати стрибки, швидко і вміло готувати особисту зброю, бойову техніку і вантажі для десантування парашутним способом. І помилок у цьому тривалому процесі бути не може, адже за кожним укладеним парашутом життя людини. Напевно, із самого свого народження у повітряно-десантних військах існує мудрий принцип – кожен десантник зобов'язаний особисто вкладати свій парашут. Це багаторазово підвищує відповідальність, а після двох-трьох навчальних укладок воїн може під наглядом інструктора підготувати парашут і до стрибка. Хвилина очікування перед першим стрибком. Про що думають юнаки перед цим відповідальним кроком, можна лише здогадуватись. Вертоліт повільно наближається до землі. Попри підступну прохолоду у грудях та нервове напруження, корабельна група першачків прямує до повітряного судна. Один за одним курсанти зникають в утробі чудернацького звіра, який несамовито крутить потужними лопатями. За кілька секунд, з несподіваною для своєї ваги легкістю, вертоліт підіймається у повітря. Поки тривають хвилини перельоту до площадки приземлення, юнаки мають час підготуватися, а випускаючи у цей час робить останнє приготування до стрибка. Лунає команда приготуватися, і корабельна група вишуковується перед рампою. На буряковій ниві, традиційній площадці приземлення, все готово для прийому десантників.
За сигналом зеленої лампи та пронизливою сиреною один за одним курсанти та офіцери покидають борт вертольоту. Керівник стрибків уважно спостерігає із землі за тим, як із 3-секундним інтервалом у небі з'являються чорні крапочки, які згодом розквітають куполами білих парашутів. 501, 502, 503 – кільце, рахує про себе кожен. 504, 505, 506 – купол, звучить різкий хлопок, і насолода адреналіну від вільного падіння змінюється захватом від того, що ти, як птах, вільно плануєш у небі. Це лише з землі здається, що 800 метрів невисоко, хоча й розумом усвідомлюєш зворотнє. І зовсім по-іншому сприймаєш ці метри, коли стоїш перед відкритою рампою вертольоту. Пронизлива небесна блакить і білосніжні куполи, що ж може бути гарнішим? Тепер головна увага на правильне приземлення. За командою із землі парашутисти розвертаються за вітром і в буквальному сенсі слова спускаються із небес на землю. Ну ось і все. Перший стрибок позаду, і тепер можна по праву носити блакитний берет та пишатися смугастим тільником. А за кілька годин після закінчення стрибкового дня в урочистій обстановці офіцери факультету вручають курсантам ще один із незмінних атрибутів десантника – значок парашутиста. І нехай на ньому поки що немає цифр із кількістю стрибків, але в тому, що за 4 роки навчання їх буде не менше 30, ніхто не сумнівається. Після першого знайомчого стрибка всі наступні майбутні офіцери здійснюють обов'язково із особистою зброєю та вже із висоти у 600 метрів. А стрибки постійно ускладнюються із спеціальним вантажним контейнером, який може важити до 30 кілограмів, стрибки на ліс та воду, стріляючи у повітрі по наземних цілях, у складних метеоумовах та уночі. Все це чекає на десантників. І нарешті для кожного з тих, хто носить блакитний берет, настає момент, коли він по праву стане десантником.
Я виконав вже 37 стрибків, два з літака і два нічних з вертольота. Відчуття перед стрибком, ну, в кожного по-різному. Одні рахують, що це робота, інші рахують, що це якесь задоволення. Але для нас, військовослужбовців, це як робота. Відчуття, ну, звичайно, хвилююся. Кожен, хто стрибав і стрибає, ті хвилюється. Тому що ті, хто не бояться і дуже сильно впевнені, частіше всього і помиляються. Я рахую, що кожен чоловік, кожна людина має хоч раз в житті пересилити себе і зробити стрибок з парашутом. Це того коштує.
Львів, аеропорт Скнилів. На величезному майданчику до стрибка готується майже 150 чоловік. Після усієї необхідної підготовки до літака військово-транспортної авіації Ан-26 прямує корабельна група. Це повітряне судно одночасно може доставити до необхідного місця 30 десантників. Стрибки з літака вважають складними, і це зрозуміло. Адже якщо швидкість руху вертольоту при здійсненні стрибків складає до 180 км на годину, то літак летить майже вдвічі швидше, в середньому 300 км на годину. Інтервал відділення між десантниками в цьому випадку менше секунди.
Саме основне при відділенні з повітряного судна – це енергійно відштовхнутися від борта самольота і миттєво максимально згрупуватися.
Грабли на землі, літак повільно вирулює на злітну смугу. Короткий розбіг, і він вже набирає висоту. За 20 хвилин на буряковій ниві небо прикрасить 30 куполів. Хто хоч раз побачив це видовище, запам'ятає його на все життя. Традиційно стрибки з парашутом здійснювалися на єдиному тактичному фоні з відпрацюванням конкретної тактичної задачі. Після приземлення курсанти прямували до пункту збору, а згодом діяли за вказівками командира взводу. Так, цей відповідальний крок, справжнє випробування для будь-якої пересічної людини, в житті десантника лише невеличкий епізод. За словами легендарного засновника повітряно-десантних військ генерала армії Василя Маргелова, стрибок для десантника не самоціль, а лише засіб вступу до бою. Саме тому значну частину підготовки справжнього офіцера-десантника займають напружені години навчання у стінах Альма-Матер, вивчення тактичних премудростей та участь у командно-штабних навчаннях на центрі імітаційного моделювання, ретельне опанування однієї з іноземних мов за допомогою сучасних технологій навчання та під час участі в міжнародних миротворчих навчаннях, відмінний фізичний гарт та досконале володіння прийомами рукопашного бою, яке не залишає байдужим жодного з тих, хто побачив цю майстерність на власні очі. Це все складає будні курсантського життя. Втім, справжній офіцер гартується на полігоні. Саме тому двічі на рік кожен з курсантів впродовж 2-3 тижнів закріплює здобуті у пункті постійної дислокації знання на практиці. Власне, тут майбутній офіцер до автоматизму доводить навички у водінні та застосуванні грізної бойової техніки і в першу чергу милими серцю кожного аеромобіліста бойовими машинами десанту. За будь-якої погоди на юнаків чекають денні та нічні стрільби з усіх видів стрілецької зброї – від автомата Калашнікова до гранатометів РПГ-7 та СПГ-9 «Спис». Постійні марш-кидки, заняття із тактики та інженерної підготовки – це лише невелика частина із напруженої програми звичайного польового виходу факультету аеромобільних військ та розвідки. Ще додайте вміння облаштувати у лісі табір, розпалити вогнище, знайти їжу та воду, тобто вижити у будь-яких умовах. І перед вами буде майже завершений портрет молодого лейтенанта-десантника. І ось нарешті за плечима юнаків 4 роки навчання, кілька хвилин урочистостей при врученні диплому про закінчення академії, і перед молодими офіцерами відкриваються нові горизонти вже самостійного життя, в якому, ми впевнені, завжди житимуть світлі спогади та вдячність до своєї альма-матер, в стінах якої вони перетворилися на справжніх чоловіків.